Що має на щодень людина в цілому розуміти про очищення себе, дому, про якісь такі знахідки, які фактично нам в житті потрібні, якісь такі речі побутові, які в домі мають бути, для того, щоб забезпечити благополуччя, вчасно очищати дім, для того, аби можна було... Ну, коротше, сьогодні говоримо про всі лайфхаки, які необхідні кожному для того, щоб максимально благополучно проживати свої дні, і говоримо про енергію кожного дня. Сьогодні особливо про четвергову. Так, як завжди з тими сірниками. <laughs> Так, моя улюблена свічка ще не завершилась. Бачите, така маленька, але ще довго. Вау! Завжди так пощіпує, коли її запалюю. Привітик, привітик всім. Так, трансляція у мене зараз у двох каналах. Я і в Тіктоку, і в Ютубі. Тому кому де зручніше, там дивіться. Для тих, хто в Тіктоку дивиться, звичайно, для вас буде сьогодні Таро. Таро тут зі мною. Так що налаштовуйтеся, будемо сьогодні розмовляти на тему ваших питань. В першій частині відео ми поговоримо. Привітик, ставте лайки одразу, одразу чекаю на лайки. А в першій частині відео ми поговоримо про те, що у нас скоро дзеркальна дата і які ритуали і практики можна примінити, і що вже зараз можна запам'ятати, що треба буде зробити 25 числа. Я думаю, всі розуміють, що 25 число астрологічно день доволі нетиповий, тому що раз в 3 роки в нас Сатурн міняє знаки. Він переходить у Овна. Сатурн у Овні не дуже окей, тому що він такий імпульсивний, запальний, ми дуже схильні до таких, знаєте, необдуманих різких рішень, які невідомо до якого результату можуть привести. Тому тут, знаєте, треба якби відслідковувати свої взагалі зараз відчуття. Тому що в момент, коли Сатурн міняє знак, всім привітик, долучайтеся і лайкайте, будь ласка, одразу, аби трошки активності трансляції додати. І дивіться, Сатурн – планета така кармічна, обмежуюча, чітка, дуже зафокусована, має такі певні рамки, Сатурн дає кордони, дає таку чіткість. А тут Овен. Оля, дякую за трояндочку. Овен у нас енергія яка? Різка, швидка, це така дуже агресивна енергія, але вона така, знаєте, агресивна в моменті. Тобто дуже швидко людина починає діяти і приймати для себе якісь такі остаточні типу рішення, а потім переобдумувати їх. Тому в цей момент зараз ми всі відчуємо, що на нас є вплив цієї зміни, і ми відчуємо таке різке бажання щось по-новому зробити. Наприклад, хтось врешті попросить про підвищення на роботі. Хтось нарешті зосередиться на якомусь там, знаєте, кар'єрному зростанні і зрозуміє для себе якийсь шлях. Хтось піде на навчання, хтось піде на якісь там дуже важливі для себе курси підвищення кваліфікації.
Привітик, дякую за компліменти. Всім привітик, дякую за ваші реакції і компліменти. Вони для мене дуже важливі. У нас сьогодні, як завжди, тепер трансляція з двох частин складається. На першій частині я розкажу вам певні цікаві моменти, які зараз відбуваються, і астрологічно. І сьогодні ще поговоримо про ритуали, практики, які дуже важливі саме на 25 число. І в другій частині поговоримо, бо у мене, як завжди, є карти Таро з собою, ми поговоримо на ваші персональні питання. Тож, що цікаво, сьогодні четвер. Скажіть мені, напишіть, хто пив каву або чай з корицею. Хто пив вже сьогодні каву з корицею, зізнавайтеся. Тому що четвергові всі ритуали... О, я, бачу, багато тут у TikTok відповідають, YouTube пили ви взагалі каву з корицею сьогодні? Четверговий найпростіший повсякденний ритуал пов'язаний з напитком з корицею. Взагалі кориця – це такий... В кого є вдома паличка кориці, знає, що, по-перше, це дуже класний інструмент від всіх комашок на кухні. По-друге, це класний ароматизатор на кухні. По-третє, будь-який напиток, випічка, будь-яка їжа, солодощі і чай або кава, паличкою кориці розмішуючи, ми задаємо та закручуємо водоворот енергії саме грошової. Тому все, що стосується взаємодії, хто хоче, наприклад, більше комунікації, тому що ми в четвер говоримо саме про каву з корицею, тому це про взаємодію, що ви можете розширювати канал взаємодії з іншими людьми, саме грошовий канал. До речі, хто набирається сміливості про підйом якихось цін на свої послуги, про те, аби торгуватися про щось, теж найкраще це робити в четвер. Четвер – суперкомунікативний день для того, щоб проводити різні заходи, збирати людей до себе, тому що це день, який дуже класно направлений на комунікацію з іншими. І якщо ти в цей день додаєш у свою квартиру через свої якісь мінімальні практики, через комунікацію, якісь елементи щедрості, коли ти включаєш корицю у свій повсякденний взагалі раціон, то саме в четвер випивання кави з корицею, особливо проговорюючи афірмацію, вона є в телеграм-каналі, ви можете запустити і розширити фінансовий канал. Тобто всі такі грошові справи, і це нам на щодень треба розуміти, що якщо ви щось таке наважуєтеся нове, то вам це потрібно робити саме в такий період, який починатиметься з четверга. І якщо в четвер ви, наприклад, хочете благополуччя в домі більше, п'ю чорний чай як смола. От я сьогодні п'ю чай з корицею. І чай з корицею, і кава з корицею – це все Напитки, вони як провідники певної символіки та енергії. Тому, якщо ви через напиток в своє життя за допомогою такої практики, з афірмацією, надаєте сенсу цьому, і саме в четвер, то однозначно відчуєте прилив, притік енергії фінансів. І це може бути по-різному. У мене дуже часто пишуть мені відгуки про це, особливо в Телеграмі, в нас завжди є відгуки. І саме є відгуки, що люди знаходять гроші, виграють в якісь лотереї, десь їм там можуть щось перечислити, навіть випадково. Тобто це такий, знаєте, як стимул. Краще торгуватися в цей день виходить, краще продавати залежані якісь товари. Тобто все краще йде саме через практику з корицею по четвергам. Доки я п'ю каву з корицею, будемо говорити, тому задавайте теми, які вам цікаві, буду озвучувати їх. Привітик, привітик. Так, привіт. Хто вперше у мене на трансляції, одразу залишайте свої лайки, підписуйтесь, тому що тут в мене на каналі цікаво. Наталі, дякую за трояндочки, за такий прекрасний крутецький букет. Так, якщо в середу ввечері вкрали гроші, а ти весь такий позитивний, медитації робиш і так далі. Про що це? Дивіться, ну середа – це зовсім інакший день. Ми сьогодні говорили про четвер, бо сьогодні четвер, власне, про четвер і каву з корицею по четвергам. Але що стосується взагалі знаку, коли крадуть гроші, це точно означає, що напередодні була ситуація, де ви зажали собі, <laughs> тобто дійсно відчули якусь таку, знаєте, якби скриту, таку ж... Це така неприємна емоція, коли ти собі відмовив у чомусь, в якійсь щедрості. І із-за цього потім іде якби відбирання фінансів іншим шляхом. Тобто була ідея, була потреба на що потратити, і зазвичай приходить історія, що крадіжки через те, що ти на себе не потратив, а воно прийшло як ідея і мало реалізуватися. Привіт, красуня, клас, дякую за приємні коментарі, мені дуже приємно. Так. Угу, клас. Так, саме так і було. Так, це таке одне із того, що лежить на поверхні. Але дивіться, коли у вас виникло бажання на собі десь зекономити, зажати, щось собі не дозволити, це однозначно буде десь відгукати, що це не вперше. Тобто ви десь собі вже таку звичку ввели, тому що оцей сигнал зразу, що ви щось зажали, він не з першого разу заходить. Він такий, типу, як третій повтор чогось, на що ви не наважилися.
Тобто не захотіли собі дозволити кілька разів, а потім була крадіжка. Всім привітик, добрий день. Дайте трошки подаруночків ті, хто в Тіктоку, аби я розуміла, що вам цікаво на трансляції. Ютуб, люблю вас всіх. Скажіть, хто підписаний на мій телеграм? Хто знає, любить і шанувальник телеграм-каналу, в якому завжди даю більше інформації, щоденні прогнози, там багато деталей і багато цікавих ритуалів. Я, клас, привітик, дякую. О, і тут є мої, привітик. Клас. Ой, та я бачу багато. А я хотіла сказати, чого ж цей, ну, типу, на ефірі, якщо мало будуть відповідати, що я скажу, що підключайтеся, це легко, а тут, виявляється, практично всі підписані. Я сьогодні в телеграм-каналі дам практику на те, як очистити дім, тому що всі практики ми будемо 25-го робити по очищенню дому. Хто відслідковує, пам'ятайте, в телеграмі буде ця інформація про практики на очищення дому. Я собі зараз запишу, бо я завжди пообіцяю в ефірі, потім трошки десь зміщується графік. Записала собі одразу блокнот, що зараз сформую цю практику в письмовому виді і вам дам в телеграм-каналі. Так. Привітик, привіт, привіт. Дуже рада всім, що ви сьогодні на ефірі. Позадавайте питання та теми, які б вам було цікаво зараз зі мною озвучити. І я з приємністю поговорю на ці теми, поки п'ю свій чай з корицею сьогодні. Так, скажіть, будь ласка, чи існує бумеранг? Ви маєте на увазі кармічне, типу, якби возмездие, так? Таке наказання за погані вчинки, так? Чи вертається людям негатив? Я правильно розумію? Тому що, може, ви під бумерангом щось інше маєте на увазі. А ну скажіть, бо цікаве питання. Так, вірно. Так, дивіться. Бумеранг. Бумеранг – це зазвичай називається кармою. Тобто, я бачу ще питання, чи взагалі існує карма. Ну, звичайно, так. По-перше, кармічні є вузли. Вони в натальній карті прописані. Впевнена, що ви всі заглядали колись натальну карту, раз на мене підписані і тут дивитесь ефір. І просто маєте пам'ятати, що в натальній карті є чітке, чітке прям пояснення, які кармічні відпрацювання пожиттєво, на що ви прийшли. Дякую за трояндочку.
Коли ми вже знаємо хоча б свої такі завдання, ми розуміємо, що ми їх тягнемо з попередньої реінкарнації, тобто з попереднього життя, з попереднього втілення в це нам прийшли кармічні завдання. Наскільки ці кармічні завдання ми будемо відпрацьовувати по життю? Ми їх можемо дуже швидко відпрацювати, можемо дуже довго тягти і в кінці життя відпрацювати, протягом життя наступає кармічна якась ситуація, але у нас у кожного є 15 кармічних точок. І між ними, між цими точками, ми по факту, от дивіться, одна кармічна ситуація, ось друга. Ми можемо тягти час як резину, як завгодно. Але ми все рівно в цій реінкарнації маємо пройти ці точки. Все, що ми не встигнемо пройти, ми забираємо з собою, кармічний хвіст, називається, в наступне життя. Так ось такі кармічні хвости у вас є з попереднього втілення. А тепер щодо бумерангів. Тому що це теж карма. Це як ніби покарання за негативно сприйнятий вчинок по відношенню до інших людей. Чи приходить покарання конкретно зараз? В ері Водолія все дуже миттєво, і я думаю, ви вже помітили, що 2 роки тому всі, по-перше, попереджували минулий рік, рік карми, що це будуть оці бумеранги якраз починалися. Але я вам скажу один такий лайфхак. По-перше, бумеранг приходить тільки до того, хто свідомо робить негатив людині, і до нього це повертається. І він свідомо на це йде. Тобто, якщо людина свято переконана, що вона робить щось глобальне, але в цьому глобальному їй потрібно десь переступити комусь на горло, то це навряд чи потягне бумеранг моментального її відпрацювання карми. Розумієте, чому скільки безнаказаних людей? Тому що людина, спілкуючись з Всесвітом, спілкується через свою підсвідомість. І в цій підсвідомості немає ігнору, немає тільки негативу. Там є вища місія, заради якої потрібно дещо ще й не дуже добре комусь зробити. Тому не завжди карма приходить аж настільки одразу і чітко за якийсь вчинок. Але може бути таке, що потім в свідомому віці, там пройшовши якісь роки, людина починає усвідомлювати, що блін, а щось я таке наробив. І от тоді починають приходити оці бумеранги. І найцікавіше, що зазвичай це відбувається коли? Коли йде якась накопичувальна система, тобто багато негативу людина наробила, починає хворіти, бо це правда, незалежно від того, чи усвідомлюємо ми це чи ні, коли діємо негативно по відношенню до багатьох людей, кармічно нам вертається це все саме на тілі. І коли людина відчуває це на тілі, ось тоді вона починає згадувати всі попередні уроки, і тоді у неї йде таке велике загострення і відпрацювання карми через тіло. Окей, йду зараз до коментарів саме на Ютубі, почитаю, що там. Скажіть, будь ласка, колишній забрав мою волосину і запакував собі в рюкзак. Що він може з магічної точки зору зробити з цим? Вау!
Вау! Оце у вас усвідомлений, обучений відьмак, а не колишній. Волосина, як і нігті, це продукція з нашим ДНК. Це дуже важлива річ. Тому ніколи не діліться щіткою до волосся. Ніколи не діліться там, зубною щіткою, я думаю, багато хто розуміє. Тобто слина, кров і все, що пов'язане з ДНК, а це нігті, тобто не можна обрізати нігті навіть одинаковими щипчиками. Все це просто речі, які можуть не тільки приймати участь в магічних ритуалах, і хтось вам може нашкодити цим. Це те, що розказує про вас весь ДНК-код. Тобто, по факту, це частинка вас. Тому настільки важливо, і я завжди кажу, <laughs> наприклад, чоловіки з безпорядочними половими зв'язями, так? Ну, типу, одумайтесь, що ви робите, тому що наскільки оце залишання свого ДНК, навіть пісня така була у кого? У Джері Хейл з цим кучерявим, як його, Дантесом. У них пісня там, де в тексті було, власне, що залишає своє ДНК там-то, там-то. І це, власне, про те, що це має величезне значення, бо це частинка нас. Справа в тому, що тут є дуже багато відьомських всяких ритуалів, дуже багато магічних неприємних ритуалів, які можуть бути. Але цікаво, в яких обставинах хлопець ні з того, ні з сього, без пояснення вам, забирає вашу волосинку у пакетик з собою в рюкзак. Оце мега дивні обставини. Погодьтесь. Ви дуже мудра жінка, дуже дякую. Дякую вам, дякую. Це я колись написала і в телеграм-каналі, що там жінки, як я вас люблю. Скільки жінок реагувало на слово «жінка», нібито на образу. Звикли ми так, що дівчатами всіх мають називати. А я дуже люблю слово «жінка», тому мені дуже подобається. <clears throat> Чи відчули ви бумеранг від колишнього? Від якого колишнього? Підкажіть, будь ласка, трави для для обкурювання. Я думаю, як то трави для обкурювання? Для обкурювання дому. Хух, окей. <laughs> Трави для обкурювання дому. Зараз, секунду. Так, секунду, секунду, секунду. Дивіться, я насправді вважаю, що з травами треба бути дуже акуратним, тому що, по-перше, де ви берете трави ці для, наприклад, відварів, для того, що ви там обмиваєте кути дому, так, чи обкурюєте дім, це дуже-дуже залежить. І я, наприклад, останнім часом від цього відійшла і стараюся більш такі не травами користуватися, а кристалами. Так, що тут? Так. Я читаю коментарі просто ще в Ютубі, зараз секунду.
Так, я надіялася, що дівчина, яка розкаже про волосинку, розкаже обставини, що прокоментував той хлопець, який взяв її волосинку з собою у рюкзак. Але наразі від неї такого коментаря немає. Що це були за обставини? Привітик, зараз доп'ю каву, ой, чай з корицею і перейдемо ще до таро. Ну що, задавайте ще питання, давайте поговоримо. Так, привітик, привітик. Всім, хто долучається, одразу підпишіться, бо тут цікаво. А якщо я бажаю людині смерті за те, що він вбив дитину 20 років, він його застрелив, і це було не навмисне, маєте на увазі? Яка тема? У нас сьогодні тема і ритуали, і ДНК. Дуже, дуже тут у нас цікаво. Просто волосся випало нерви, він зняв з мого светра, зустріч була вимушена через дітей. Ага, тобто у вас вже тоді були напружені стосунки. Тоді він точно вирішив зробити вам приворот. Так що тут однозначно, якщо ви були в стосунках, оце дивно. А якщо ви там після стосунків і зустрілись лише примусово, і він це так зробив, ну це прям страшна річ. Так. Чи можна з донечкою чесати волосся однією щіткою? До 14 років можна, після 14 точно не варто. Так. Привітик, привітик. Привіт, дайте лайків. Так, ну задавайте питаннячка, на які будемо говорити, бо я ще п'ю чай, поки я п'ю чай, ми не будемо поки що старого, бо я хочу спокійно випити чаю, а потім вже буде таро.
Так, а чому не можна одним гребінцем після 14 років розчісуватися? З 14 років кожна людина на своїй вже, так сказати, енергозабезпеченні. У нас формується своя власна аура з 14 років, а волосся – це з'єднання наше з космічною енергією. Тому якщо ми використовуємо щітку ще з кимось, відповідно, ми одразу поєднуємо цю енергію ще додатковими, ну, якби додатковими сполученнями. Крім того, що ми під одним дахом живемо з людиною і так з нею поєднані цим всім, ще й крім того, є отака от історія. Тому тут дуже треба бути обережним стосовно власне тематики того, як ми в цілому користуємося речима з нашими дітьми. Ну, прям це дійсно має велике значення. Тому що коли з 14 років у кожного має бути все своє, бо ви формуєте все абсолютно і своє поле. Так, зараз хвилинку, бо в мене якесь налаштування від Тіктоку знову це от вилазить, що якщо я тут не налаштовую ці... Тобто поле іншої людини може впливати на справи і життя іншої, якщо вони живуть разом. Звичайно, я про це сьогодні відео зараз записала і залила тут в TikTok це відео. І ну, ви реально маєте розуміти, що люди, з якими ви живете, особливо під одним дахом, де ви спите під одним дахом, в полі 14 метрів, всі, хто навколо вас знаходиться, це все синергія. Якщо ви живете з кимось нестерпним, то можете інколи відчувати втому, дивні симптоми, якісь несподівані ну, події можуть відбуватися зранку. Коли ви прокидаєтеся, ви можете щось відчувати дивне. Інколи люди відчувають симптоми інших людей, з якими вони сплять під одним дахом. Тому, звісно, це впливає. Дякую за трояндочку. Як можна захистити себе в ситуації, коли колишній взяв волосся і забрав на якісь ритуали? Ставити захист. Я давала в телеграм-каналі ритуал по зняттю негативу з себе. Перевірте спочатку, чи він вже щось не зробив, і спробуйте зняти цей негатив за цим ритуалом. Він дуже простий, така практика очищення через білу свічку. Ви одразу, по-перше, помітите, чи вже щось було зроблено, і знімете те, що є. Це мінімально. Ну, а, звісно, є ще там дуже багато різних способів, як себе захищати та очищувати від негативу. Так, окей, все, я вже майже допиваю з корицею чай і йдемо до таро. Привітик.
Часто бачу однакові цифри, особливо 2222. Дивіться, дуже багато вже навколо цього такої попсової інформації в інтернеті, повторюючися числа, що з ними робити, що вони означають. Повірте, ми зараз вже знаючи цю тему, це не є знаком. Ми в ері Водолія знаки не отримуємо через числа, знаки отримуємо через інтуїтивні знаки. Тобто можемо кудись, нас може тягти, приходити якась несподівана інформація, але це не через графічне і не через символи. Звісно, коли ви про це не думали, ніде не читали, не бачили і бачите числа, то в моменті треба відчути, для чого вони, на що вони фокусують увагу. Але зациклюватись на тому, я знаю, стільки людей придає цьому великого значення, я зараз бачу повторюючіся цифри. Та якщо постійно на цьому фокусуватися, ви завжди їх будете бачити. Яка тема ефіру? Ми говорили про знаки, про карму, і в сьогоднішньому ефірі також про ритуали, які потрібно робити, особливо по четвергам. Ми це все обговорили. Тепер можемо переходити до Таро. Хочете до Таро? Дайте знати, хто вже готовий і хоче перейти саме до Таро, то будемо починати. У нас ось тут є собачка, такий тільки у Тіктоку, для тих, хто дивиться в Тіктоку, є можливість відправити стікер і задати питання. Тому, хто хоче Таро, пишете своє ім'я і відправляєте оцей стікер, що в нас тут, і я йду до вашого питання. Так, привітик всі новенькі, хто долучається, повірте, вам тут цікаво буде в ефірі, тому і на каналі у мене цікаво, тож одразу підпишіться. Так, ну що, розкажу про колоду Таро, яка зі мною подорожувала дуже довго, багато років. Подорожувала зі мною по різним країнам, по різним куточкам. Дуже її люблю, надихаюся нею. Тому Таро The Muse зараз з нами, тож давайте задавати питання. Останнім часом багато зустрічаю карми в людей, які мали якісь запитання до мене або хотіли вкусити. Ви маєте на увазі, що повернулися ці бумеранги їм, так? Таке може бути. Справа в тому, що минулого року всі ті бумеранги, які ви зараз помічаєте, це все минулого року якраз було початок. Тобто початок тих подій був минулого року. Так само бумеранги. Тобто зараз ви просто вже помітили те, що почало розвиватися в рік карми, бо минулий рік був роком карми. Привітик. На питання я відповідаю лише у Тіктоку. Ефір в Ютубі, він без можливості задати питання, тому що саме в Тіктоку тут зрозуміло, чітко є умови, як це зробити.
Так, привітик, привітик, дякую за ваші лайки. Ну що, якщо є питання сьогодні до Таро, то задайте. Якщо ви питаєте про партнера, наприклад, про себе, про стосунки з кимось, то питайте спочатку своє ім'я, потім ім'я партнера, аби було все правильно, послідовно. І потім чітке питання. Якщо ви, наприклад, в паузі, в якійсь там сварці, в розставанні, то, звісно, пишіть, найкраще формувати питання пауза чи кінець, якщо ви думаєте, чи зійдетесь. Ну і конкретизуйте так, щоб вам було зрозуміло, що за питання ви задаєте. Ну що, починаємо. Давайте, хто перший задає сьогодні питання. Ви знаєте, що перше питання, воно значиме для всіх. Відповідь на нього дає певні підказки всім, хто в чаті зібрався. Тож, давайте розбирати ваші персональні питання. На Ютубі наразі трансляцію вже завершую, тому що питання до Таро у нас саме через TikTok є можливість задати. Всім дуже дякую, долучайтесь до Телеграму, там теж є і прогнози щоденні, і Таро, і багато про ритуали.